Доброго дня. Телеканал «Правда тут Львів». Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про політику Трампа?
Ну, Трамп такий дядько, знаєте.
Він вже стільки часу вирішує, <laughs> що тут я навіть не знаю, що вам сказати.
Я думаю, що нам ніхто не може допомогти, окрім нас, на жаль.
Та має бути перемога України, тільки інакше ніяк.
Що ти думаєш про Трампа? Він якось може вирішити питання завершення війни в Україні? Або ти знаєш, як це зробити і маєш купу ідей досягти перемоги України. З вами «Правда тут». Я Євгенія Полікарпова, і нас цікавить саме ваша думка. Як ви думаєте, Трамп може нам допомогти завершити війну на наших умовах, вигідних Україні?
Хочеться в це вірити, але, чесно кажучи, не знаю. Будемо вірити, що все буде добре.
На вашу думку, як буде діяти Трамп?
Ну, я думаю, що він буде шукати компроміс з Україною. От. Я надіюсь, все буде добре.
Що ви думаєте про політику Трампа і чи він може на наших умовах, українських, вигідних нам, вирішити війну?
На наших не може, але я розумію, я думаю, що треба вирішувати на тих, на яких це можливо. І без поступок, на жаль, справи наші будуть і тільки гірше. Звичайно, Україна свої території поверне, але це буде справою майбутнього і не близького. А зараз треба хоча б якесь перемир'я, тому що, ну, об'єктивно кажучи, ресурси нашої країни виснажуються, гинуть люди, кожен день похорони. І тому доводиться, на жаль, сподіватися на Трампа.
А для вас це які умови?
Ну, щоб повернути всі українські землі і щоб Росія. Що як там? Ну, та, щоб просто Україна повернулася в українські землі і все. Щоб Росія оставила в покої Україну. Так.
А що він для цього може зробити, так?
Ну, може нам постачати зброю, або як він уже, як я пам'ятаю, казав, що він, щоб переговори були, щоб нам потім повернули ці всі землі. Ну, Трамп такий дядько, знаєте, він хоче на свою сторону, ну, тобто знаходити, як то кажуть, хоче знайти собі якусь удобну для нього сторону, і для нього зараз більш удобніше, щоб конфлікт закінчився, типу, з Україною і Росією, і так що, ну так, нейтральний він для нас, якщо так подумати.
По суті, з моєї думки, Трамп може тільки її просто залишити в теперішньому становищі просто. Вона може не просунутися ні вперед, ні назад просто. Ну, а за найгіршим сценарієм вона може довести до ескалації конфлікту.
Як думаєте, він зможе вирішити проблему війни в Україні?
Він вже стільки часу вирішує, <laughs> що тут я навіть не знаю, що вам сказати. Вже доба прийшла. <laughs>
А от які він може робити рішення, так? От на вашу думку, на що він здатен взагалі?
Ну, він вже би давно себе міг проявити, тому нічого не можу сказати.
Як, на вашу думку, він це буде вирішувати?
Шляхом домовленостей, в нього ж є напевно, широкий набір інструментів. Але ми точно не знаємо про його намір, бо він просто поки що тільки говорить, декларує. А якою буде політика після виборів, ну це подивимося потім.
Це буде вигідно Україні, як ви думаєте?
Я не знаю. У мене немає інформації, по якій це можна судити.
Це не вирішується на цьому рівні. Ось, власне, є інші, так сказати, рівні, на яких це вирішується. І це точно не ті рівні, які ми бачимо по телевізору.
Тобто, на вашу думку, Трамп не має впливу взагалі, так, тут?
Ні, вони всі мають вплив, але однак, якщо вдуматися і якщо дещо розуміти, це так, підказка, як то кажуть, то можна вирішити на інших рівнях. Але це складно. <laughs> Дякую вам.
Доброго дня, телеканал «Правда тут Львів». Скажіть, будь ласка, якою ваша думка є стосовно політики Трампа?
Вибачте, будь ласка.
Ну, він зможе допомогти нам завершити війну на наших українських умовах?
Вибачте, у нас день народження, не грузіть політикою.
Знаєте, часом добро через зло просувається. Трамп нам не друг, але він відносний реаліст. Тому що така дружба, як в Байдена, яка, знаєте, тут дам, тут не дам, половинчаста, просто тягне з України сили людей.
Я думаю, що нам ніхто не може допомогти, окрім нас, на жаль.
Далі буде видно, можливо, він нам допоможе, можливо, ні.
А на вашу думку, як саме він буде нам допомагати? Це буде на вигідних умовах для України чи ні?
Та я думаю, що за 3 роки боротьби нам буде вигідно, бо ми не поступимось ніяких своїх, ми не дамо, ми стільки людей нас померло, ми не зможемо віддати свої території.
Кажуть, йти на поступки Росії. Ви готові йти?
Категорично ні. Так як, ну, по суті, території наші, значить, ну, вони нам потрібно, щоб ми їх забрали. Включно, ну, з Кримом і тим всім. Так же, так як є Курська у нас область, це може бути як... Вона нам потрібна як обмінний фонд. Суто для хоча б забрати Крим.
Я вважаю, що ні. Ну, стільки людей, що дурно загинули, щоб просто потім залишити ці території під владою Росії. Я навіть ні. Я думаю, що не варто цього робити.
Ми б хотіли, щоб вона вивела війська з окупованих територій і відновили, скажімо, територіальну цілісність в межах до 91-го року. Але це наші бажання. Як воно буде реально, я не знаю. Може бути, що це затягнеться, скажімо, на довгі роки.
Які поступки є прийнятними для нас, а які ні?
Вважаю, заморожування конфлікту, не визнання захоплень це неможливо, але визнання де-факто. Ну, відомі в історії корейський сценарій, приміром, коли ніхто не визнав, але по факту припинили війну. І вже 70 років діє перемир'я. Це є прийнятним. Ну, звичайно, віддавати крім щось ще ми не можемо і не будемо, ну, але зупинити хоча б якось. Тому що, на жаль, ну, немає можливості щось змінити. Я впевнений, на жаль, в цьому.
Доброго дня. Якою ваша думка стосовно політики Трампа і чи він може нам допомогти завершити війну на наших умовах?
Що ви про це думаєте? Ви як бачите завершення війни?
Ну, звісно, що я хотіла би миру, спокою в Україні, нашої перемоги. Але скажу вам так, що все-таки, так, звісно, все залежить від свідомості людей, але є різниця в тому, що не всі люди вміють аналізувати правильно те, що йде в новини, не всі люди вміють правильно фільтрувати інформацію, і мало людей, на жаль, свідомо до цього ставиться. Тому ну, я б хотіла якнайшвидшої нашої перемоги, миру, так, а це все буде, звісно, ми робимо все, що від нас залежить, і сподіваємось на краще.
Ну, я би дуже хотіла, <laughs> щоб наші території лишились під нашою владою і щоб вона закінчилась нашою перемогою, але це чисто моя думка. Тобто це більше як надія.
А от як би ви були президентом, так? Як би ви завершували?
Ну, оце таке питання, знаєте, складне.
Ну, що для вас є прийнятним, а що є абсолютно недопустимим?
Ну, недопустимим до мене є, ну, те, що, от, знаєте, є же ще предлагають, типу, що все ж таки залишити оці землі, окуповані Росії, це для мене, чесно, неприятно, нам треба його повернути. А от реально, як це зробити, чесно, ну, це вже треба для політиків, для цих всіх, я, чесно, таке не знаю.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про політику Трампа і як він зможе нам допомогти завершити війну? Що є для нас прийнятним, а що неприйнятним? На які поступки ми можемо йти, на які ні?
100% на територіальні поступки не можна йти, тому що, ну, у нас є суверенна держава. Ось. Ну, будемо вірити.
Давайте уявимо, що ви президент або США, або України. Як би ви завершали війну, так і як би ви бачили нашу перемогу, як би ви її досягали?
Ну, в першу чергу, я би заблокував повністю Росію від всього світу. Це повинні бути санкції зі сторони США дуже жорстокі. Ну, і щоб США давили на інші країни Європи. Також, щоб газ з Росії не йшов в Європу, так само, як і паливо. Ось і все.
Має бути перемога України, тільки інакше ніяк. Можливо, якісь переговори, можливо, Америка буде тиснути на Росію, і Росія тоді віддасть, не зможе нічого протидіяти. Можливо, Трамп дасть нам настільки багато зброї, що ми просто відкинемо Росію.
Дайте 5. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
З вами була «ПравдаТУТ Львів». Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся. І пам'ятайте, нас завжди цікавить ваша думка.